Я виховувала його у любові, виховувала з повагою, значить, такі, щоб були у нього позитивні якості, як вічливість, як повага, як спілкування з оточуючими. Коли вже він пішов до школи, потім він уже хотів займатися дуже спортом. І спочатку вільною боротьбою займався, а потім уже і баскетболом, і футболом. У молодших класах ми поїхали на свою маленьку батьківщину на Волинь, приїхали до дідуся, і він сказав, каже: мам, я буду служити в спецназі. Я тоді не запитувала його, чи знаєш ти, що це таке, тому що, відповідно, ще вік був такий. Але він, мені здається, на протязі всіх оцих років і навчання у школі він виховував ці якості і, як кажуть, готовив себе до ось цієї професії. Дуже він хотів, ну, спочатку працював у поліції охорони, а потім уже перевівся у рота поліції особливого призначення.
Дуже важко говорити про Сергія. Ну, по-перше, це був наш дійсно односельчанин, він проживав у нашому селі. І також це мій племінник. Коли Сергій був в підлітковому віці, батько загинув. І тому вся основна така чоловіча робота, вона лягла на плечі Сергія. Тому він весь час був підтримкою і допомогою як в сім'ї, також і для своєї мами. Сергій дуже багато уваги приділяв своїй роботі, тому що він її дуже любив. Дуже любив. Це для нього було, можна сказати, навіть на першому місці.
Я Сергія знаю не тільки по сусідству, а знаю і як він був школяр. Він був дуже цікавий хлопчик, дуже уважний, приємний. Мріяв мати вищу освіту, здобув її. Мріяв стати поліцейським і здобув її.
Я йому завжди говорила, що ти моя надія і чоловіча підтримка у цьому житті. І він старався мені допомагати і так, як завжди намагався оберігати мене від таких якихось думок, якихось таких негативних, від почуттів таких негативних. Ну і завжди намагався говорити на позитиві. Може, на душі в нього я відчувала, що може було щось не так, але він завжди намагався мене заспокоїти. Сергій ніколи не говорив про свою роботу. Він завжди намагався мене заспокоїти, що в нього все добре і в його товаришів так само все добре, що вони виконують свій обов'язок. І ми спілкувалися на такі теми, якісь загальні теми. Він сказав, що вони мають їхати, але куди їхати, що я не запитувала, тому що все рівно він мені не мав сказати про це.
Війна, яка розпочалася в лютому цього року, вона обірвала плани як Сергія, так і багатьох, і кожного, мабуть, з нас. Але Сергій одним з першим пішов захищати нашу державу.
Він був досвідченим сержантом, ядром колективу, який міг і молодих навчити, толерантний, розумний. Цілком на нього можна було покластися в будь-якій ситуації. В відрядженнях не завжди мали змогу нормально харчуватися. А Сергій каже: у нас є казан, у нас є газова горілка, давайте якийсь борщ, суп, зварю, будемо їсти. І він швидко те все покришив, зробив, смачно готував. Виконували різноманітні завдання на передовій, причому у всіх областях, і Київська, і Сумська, і Чернігівська, Харківська, в основному Запорізька область.
Я запам'ятав Сергія як життєрадісну людину. Завжди він був на позитиві. Тобто цілеспрямована людина, ніколи не відказувала в допомозі, якщо потрібна була якась допомога. Сергій сказав, я не буду стояти тут осторонь, я мушу поїхати. Сергій був впевнений, та всі ми впевнені в перемозі. Ми поїхали не просто так, ми поїхали на захист держави.
Він зазвичай завжди старався дзвонити кожного дня. А от у суботу він позвонив зранку, ми поспілкувалися, а потім ще в 9 вечора він позвонив. Я кажу, як в тебе справи, чим ти займаєшся? Ну, як завжди, відповідь була така стандартна, щоб не було ніякого хвилювання.
В Запорізькій області був нанесений ворожий удар ракетами, і Сергій загинув.
Під час вибуху почули, у нас в кімнаті вилетіли вікна. Коли вибігали з приміщення після вибуху, за 5 хвилин після цього я повернувся і знайшов Сергія. Тяжка втрата була. Я до останнього не вірив, що Сергія немає.
Війна забирає найкращих. І, мабуть, це дуже влучно сказано про нашого Сергія, тому що Сергій дійсно був такою світлою, позитивною людиною. В пам'яті своїх односельчан, в пам'яті своїх шкільних друзів Своїх однокласників, вчителів. Він назавжди залишився таким наполегливим, сміливим, гордовитим, щирим, відважним таким юнаком з блакитними очима і завжди з такою веселою посмішкою на обличчі. Ми неодноразово з директором школи, з керівництвом села засідали і прийняли таке рішення, щоб в школі встановити плиту на пам'ять нашого Сергія. Ми також планували перейменувати вулицю в честь Сергія Бабія, тому що, я думаю, він є справжнім героєм і він заслуговує на те, щоб його ім'я в подальшому було викарбовано як на плиті, також і названа була вулиця.
Це велика втрата. Ми всі сумуємо, всім підрозділом будемо завжди пам'ятати.
Для нас він ще живий. Ми стараємось кожного дня відвідувати могилу Сергія, але насправді нам здається всім, що прийде час, і він приїде, усміхнеться, просто всіх обніме, як завжди, поцілує і скаже: все буде добре.
У Сергія зростають діти Артемчик і Вікторія. Вони назвали Вікторію на честь перемоги. І діти будуть пишатися своїм татком, моїм сином Сергієм, який віддав своє життя за нас, за Україну.
Не качав по тисині.